Привітанням журавля я пробуджую поля, небеса та ручаї і заквічую гаї. І усякий мене зна, відгадали я?
Весна!
Молодці!
Вийди, вийди, сонечко, до нас на поріг, від твоїх промінчики, хай розтане сніг. Вийди, вийди, сонечко, ти готові ми, подаруй нам щастя, то що раділи ми. Щира пісня луна, розцвітає весна, і дарує пісні і тобі, і мені. Сонце в небі сія, усміхається я, вся родина моя, Україна моя. Ось іде красуня весна, лагідна, привітна вона, а за нею ліси поля, квітами укрилась земля. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, щедру співаночку.
Ой, сонечко яснесеньке, ой, ніченька темнесенька. Покотилася зірка ясная, на небі малює. Зажурилася дівчина красная, мамина пісня лунає.
Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчатка. Я пташка миру, голуб.
Я спів і сміх, то й прилетіла я до всіх, бо я теж люблю співати, Україну величати.
З теплих країв ми прилетіли, вам тепло несли на крилах, щоб ви весну зустрічали, гарно всім пісень співали.
Принесли ми вам на крилах трішки радості і миру, щоб на світі всім було радісно і весело. Щиглик я маленька пташка, і співать мені не важко. Ми вам пісню заспіваємо, прихід весни сповіщаємо.
Пісня солов'я, пісня ця, пісня ця, там де хороше
Ми разом, ми разом, всі співаємо пісні, і з тобою, і зі мною ми радіємо весні. Я совайка, співуча пташечка маленька. Жайворонок я співучий, в мене голос теж могучий.
А я шпачок, щебечу щодня, в мене найгірша пісня солов'я.
Сьогодні, що на вулиці весна, ми її давно чекали, і вона до нас прийшла. Легкий вітер у волосі заграв, закружляли перші квіти в саду, і на сонечку жовтий гусачі, дружно пісню завели про весну.
Ще травичка не зійшла, не зійшла, не зійшла, і ще сонце без тепла, без тепла, без тепла, а весняночка весна, а весняночка весна, гості вже до нас прийшла. А весняночка весна, а весняночка весна, гості вже до нас прийшла.
Злітають до неба рядками летячі листи журавлі, і чути молитву мами, і ми на своїй землі.
Дай руку.
Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалим своє.
І все. Це наше.
Це наше майбутнє, це наша країна.
Вона.
Вона в наших душах є.
Ми вільні, така наша доля. У нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі.
Ми сильні, єдина сім'я!
Нам дитинство спалене війною принесли на крилишка птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну.